Яке свято саме, християнське свято, ви більше всього цінуєте або...
Різдво, Пасха.
Різдво, да. Я на це й розраховував. Бо Різдво, воно якось пов'язано, да? Ми якось свято, Різдво, все, ось у нас якось так. Коли ми кажемо Пасха, то ну якось трошки не по собі, да? А? Хоч, хоча смущає нас не сама Пасха, не само Воскресіння Ісуса Христа, а скоріше за все події, які відбувались до того. Та? Якщо розібратися, ну, зрозуміти, що Пасха – це перемога над смертю, то це круте свято. Це, ну, це теж народження, тільки після смерті народження. Це ще крутіше, да, як, як ну, виглядає. Це ще потужніше свято. Але зазвичай нам якось, ну, як би важко, тому що ті події до, вони наводять такий смуту на нас. Хоча ми розуміємо, як християни, що саме головне свято для нас, для християн, це є Пасха. Насправді. Тому що наш Бог живий, наш Бог переміг смерть. Ми святкуємо Його перемогу над смертю, розуміємо? Що якщо Він той шлях пройшов, то і ми пройдемо, Він нам допоможе його пройти, перемогти смерть і мати воскресіння. Да? І сьогодні ми з вами будемо е, е, казати про те, як ну, починався цей останній тиждень, да, Ісуса Христа на землі. І я вам казав, що ми будемо читати Марка, одинадцятий розділ з першого по одинадцятий вірш, вірші. Марка, одинадцятий розділ, я буду читати. Коли Ісус і його учні наблизились до Єрусалиму, вони зупинились у містах Витфагія та Віфанія, що біля Оливної гори. Тоді він відіслав свої, двох своїх учнів з такими словами: «Ідіть у це місто, що перед вами, тільки но ви ввійдете туди, то одразу ж знайдете там припинутого віслючка, на якому ніхто ще не їздив. Відв'яжіть його і приведіть сюди. А якщо хтось запитає вас, для чого ви відв'язуєте його, то ви мусите відповісти: віслючок потрібен Господу. Але він незабаром пришле його сюди». Отож, учні пішли до села і, знайшовши віслючка, припнутого до дверей, дверей на вулиці, відв'язали його. Дехто з людей, які стояли там, запитали їх, що ви робите, навіщо віслючка відв'язуєте? Та учні відповіли, як Ісус їх навчив. Тож люди дозволили їм забрати віслючка. Привівши віслючка до Ісуса, вони поклали на нього свій одяг, а Ісус сів на нього верхи. Багато хто з людей стелили на дорозі свій одяг, а інші зелені віття, зрізані в лузі. Люди в натовпі, які йшли попереду і позаду його, вигукували: Осанна, благословенний той, хто приходить в ім'я Господнє. Благословенне царство батька нашого Давида, осанна Богу в небесах. Увійшовши до Єрусалиму, Ісус вступив у храм і оглянув усе навколо, але оскільки було вже пізно, він вирушив і із дванадцятьма апостолами до Віфанії. Це наш вірш на сьогодні, текст на сьогодні, який ми будемо питатись толмачити. Е, ну, зазвичай, коли ми тлумачимо Писання, Біблію, то е, на кого ми звертаємо більше всього увагу? Та, на Бога, да, як Бог в цьому тексті проявляється, або Ісус, або Бог Батька. Ми зазвичай зробимо так. Е, і якщо б я, ну, навіть в семінарі сказав, що хочу проповідувати про віслючка, то <laughs> подумали, щось не то. Да? Е, і, але насправді сьогодні я хочу проповідувати про віслючка також. <laughs> І хочу споч... Там, я, ми не в семінарі. І, і спочатку хочу почати з жарта такого, для того, щоб трошки так розслабитися нам. Ранок, недільний ранок, пастор вирушає до церкви трохи, трохи раніше, ніж всі, хоче попасти до церкви, там підготуватись. Приходить до дверей і не може їх відкрити, бо під дверми лежить мертвий віслюк. Великий, не може двері відкрити. Що робить? Він телефонує своєму діакону і каже: друже, тут така ситуація, я раніше прийшов, хочу підготуватись до проповіді, а не можу в церкву попасти, бо тут мертвий віслюк лежить. Ну, а діакон, він такий шутник в нього, знаєте, і він відповідає: пасторе, взагалі я думав, що ховати мертвих – то ваша справа. На що пастор теж вирішив пошуткувати і каже: да, друже, ти правий, це моя справа, але я маю попередити найближчих родичів. <laughs> Розумієте, да? Добре. Е, насправді про, е, про віслюка пише кожен із євангелістів. Кожен із чотирьох євангелістів, вони пишуть про, про цього віслюка. Е, наприклад, про пальмові гілки пише тільки Іоанн. Більше ніхто не пише про пальмові гілки. Хоча ми називаємо це як? Вербна неділя, да? Пальмове воскресіння або вербна неділя. Е, хоча, якщо так відверто і по-чесному, якщо б це називалось неділя віслюка, то було б теж правильно. Ну, розумієте, да? Віслюча неділя. <laughs> Ну, це було б теж правильно, бо він такий персонаж, який з'являється, не, він не то, що прям як, ну, да? Не менш, ніж гілочки, е, також приймає в цьому участь.
І я нікого не хочу образити, друзі, з нас сьогодні, але я хочу показати наше сходство з цим віслюком. Сьогодні будемо так дивитись на цей текст, що ми маємо дуже багато спільного. І перше, про що я хочу сказати, якщо ви будете читати і побачите другий вірш, там написано, що віслюк був, був прив'язаний. Прив'язаний він був. І Біблія каже про людину, що всі люди знаходяться у полоні гріху. Всі люди гріхом пов'язані. І єдиний, хто може нас освободити, це Ісус Христос. Написано, якщо Син звільнить, то справді будете вільними. Так і написано. Ви як саме вважаєте, в вашому житті є, є речі, які вас, ну, зв'язують?
Це у кожного.
Да. Речі, які роблять нас, да, несвобідними. Ну, наприклад, в моєму житті це було колись там, ну, якісь пагубні звички, які мене, ну, как би, тримають, і я не можу від них відв'язатись. А, а далі, може, ти вже відв'язався від тих е, пагубних звичок, але, може, ти продовжуєш, ну, я не знаю, з кимось сваритись постійно. Кож, кожен день тобі треба, щоб з кимось посварити, кого насварити, і тоді ти нормально себе почуваєш. Або розказувати якісь про когось, треба комусь як ото, кістки перемити. Да? Все, зустрів кого-то, а ти про того чув, що той зробив? І все, і ти, і ти робиш то, і робиш то. Або ще простіше. Ми достаємо наш гаджет, і ми ж вільні люди, але я не можу годинами відірватись від того екрана, коли я міг щось батькам допомогти, щось добре зробити, може навіть щось вивчити добре. Ну, розумієте, да? Бо я не кажу, що там обов'язково дивитись щось погане. Можна просто втрачати час, який Бог тобі дає для життя, для того, щоб ти, ну, щось збудовувався якось. Але ми втрачаємо і думаємо, що ми вільні, але дуже-дуже ми прив'язані. І є такий гарний приклад. Ви чули, як е, е, ну, ловлять мавп? Раніше так було, дуже, ну, дуже діючий метод. Брали кокос, прив'язували його до, до дерева, робили отвір в кокосі невеличкий, і туди насипали там рис або щось, якусь приманку. Що робила мавпа? Вона приходила, чуяла, що там, ну, щось смачненьке. Вона засовувала туди руку, брала в, в кулак, але рука вже не вилазила, коли в кулаці. Так вона просовує її, бере в кулак.
І у, і у мавпи нема такої опції відпустити. Вона буде тримати до останнього, вона ніколи не, не відпустить, бо вона знає, там її їжа. І все. І вона не відпускає. Приходить людина, мавпу забирає <laughs> вместе з кокосом, і все. І ми, люди, дуже схожі на цих мавп. Ми щось тримаємо в своїй руці і не можемо відпустити. І воно нас тримає, воно нас... Хоча Бог хоче, щоб ми звільнились від цього. Бог хоче, щоб ми були вільними. Але ми тримаємо. Розумієте, да? Інколи треба нам щось відпустити з свого життя для того, щоб стати вільним перед Богом, щоб насправді бути вільним. Друге, що нам треба відмітити в цьому тексті, що ви бачите, що Ісус каже, що віслюк потрібен Господу. І ми маємо зрозуміти, що якщо віслюк потрібен Господу, тим більше ми з вами. Ми потрібні Господу. Бог хоче нас використовувати для своєї слави. І може, знаєте, е, е, написано, що Він посилає людей для того, щоб е, звільнити. І нам треба також подивитись на своє життя. Може, Бог і в наше життя посилає людей, які можуть нам допомогти звільнитись від чого. І тому, ну, дивіться по сторонам, хто, хто ці люди в вашому житті, які можуть допомогти вам звільнитись від якихось там пагубних привичок або ще від чогось. І це насправді добре, коли ти йдеш по життю і в тебе є поруч люди від Бога, яких Бог в твоє життя послав, які постійно допомагають тобі або звільнюватись від чого, або просто допомагають рухатись далі, бо вони ж взяли і повели його в правильному напрямку. Тому це дуже добре. І тому, якщо ви бачите, що в вашому житті хтось проявляє до вас якийсь інтерес, хтось хоче щось для вас зробити добре, то цінуйте тими. Не вибрикуйте, знаєте, як той віслюк, а краще, як цей віслюк. Да, добре, ти хочеш допомогти мені? Давай, давай це зробимо. І третій момент. Бог змінює осла. Якщо ви зауважите, написано, що до цього моменту на цього віслюка ніхто не сідав. Тобто, скоріше за все, він був непридатний до того, щоб на ньому хтось їздив. І, знаєте, є такі люди, про яких кажуть, та на нього, знаєш, як сядеш, так і встанеш. <laughs> Так, таке буває. Але дивіться, дивіться, що відбувається далі.
І в сьомому вірші, що на нього сідає Ісус, і цей віслюк починає виконувати, ну, своє призначення ідеально вже. Він просто йде, він йде куди треба. Тобто він інша тварина вже. Він не той, якби, дикий осьол, на кого ніхто не сідав. Він вже все, в строю, так сказати. І ми маємо зрозуміти, що Ісус в змозі змінити людину. Як цього віслюка. Бо деякі там, я з кимось спілкуюсь, там десь щось питаюсь сказати людині, він каже, та ти не знаєш, Антон, мій характер. Ну, я і так, типу, себе добре веду. Мені завжди хочеться відповісти, друже, ти не знаєш мій характер. Якщо б ти мій характер знав, то б ти, ну, за своїм успокоївся. І, і, і я розумію, що Бог змінює характер. Я от дивлюсь на цю маленьку людину і бачу свій характер там. І я розумію свій характер там. І єдине, що я прошу, щоб Господь як можна раніше відкрився цій людині і змінив її, бо у нас не хватить сил це, це зробити. Розумієте? Бо Бог змінює людей. Колись я навчався в Ірпінській семінарії, і я приїхав туди, і у нас група була десь п'ятнадцять хлопців, і з такої історії, як в мене, був я тільки один. А так там були діти, діти пастирів там і, і так далі. Так, просто хлопці. Ага, і був один хлопець, який, ну, десь у нього щось боліло, і він казав, бувших наркоманів не буває, я вас всіх ненавиджу, ну, в мою адресу, зрозумів. І мені, ну, я ж тільки-тільки, як би, увірував, і мені дуже-дуже, ну, я вже планував таку помсту для нього, мені дуже хотілося його якось наказати. І в той же час мені хотілося, ну, доказати йому, що буваю, що Бог може змінити людину, що був, ну, бувші наркомани бувають. І, ну, вже, вже багато часу з того пройшло, і я думаю, якщо б ми з ним зустрілись, то йому прийшлось би, ну, забрати свої слова обратно, знаєте. А, але, ну, я теж, коли писав, роздумовував над цим, але мені це, ну, взагалі не потрібно, знаєте. <laughs> Ну, щось, щось комусь доказувати. Я знаю на собі, що Бог змінює людей. І навчання може зробити нас умнішими, та? Релігія може зробити нам, нас стриманішими в деяких планах. Но насправді змінити людину може тільки Бог. Тільки якщо ви Ісуса приймете в своє життя, ваше життя зміниться, ви на собі ощутите, ваші думки зміняться. Ви ви попадаєте в ті ситуації, в яких ви раніше попадали і знали, як ви поступаєте. Але коли ви живете з Богом, ви самі не розумієте, чому інші думки, чому інша реакція. Бо, ну, Бог змінює серце, Бог змінює голову, все змінює Бог. Тому Як говориться, не ставте крест ні на, ні на собі, ні на людях, а краще довіряйте себе і людей Богу. Так. Є момент ще один, що кожного віслюка треба вести. Да? Ми бачимо тих двох учнів, які прийшли за віслюком, вони його весли, вели. І я думав, що може бути в нашому житті? Та, може бути люди. Але що має бути в нашому житті? Що має вести мене особисто як християнина? І перше, що, ну, до чого ми приходимо, це Боже Слово. Ми на групі казали, да, що Боже Слово, воно є світильник моєї ноги. Я, читаючи Боже Слово, я розумію, як мені ходити по цьому життю, що мені робити. І це, ну, как би, перше, я так назвав, перше, то, що мене веде. А друге, що мене веде по цьому життю, коли ми читаємо Боже Слово, то там не написано мені, так, Антон, сьогодні зроби так і так. Або в такій ситуації поступи так і так. І чим ми керуємось з вами, коли, ну, просто живемо? Не знаю, чим ви керуєтесь?
Принципами. Інтуїція.
М?
Інтуїція.
Ну, я назвав це не інтуїцією, я назвав це Духом Святим. Бо ми, знаючи Слово, і щось десь внутрі нас, воно каже нам, як правильніше, так? І я... А?
Ну, віра.
Ну, можеш назвати це вірою, да, але как би, ну, я розумію це як Дух Святий, який підказує мені в определенній ситуації, знаючи Боже Слово, як правильніше буде поступати. І тому ці два помічника кожному християнину – це Боже Слово і Дух Святий. Ці два помічника, які проведуть нас по життю до, до Ісуса правильно. Так? Так. І, і ще момент, що ми бачимо, що Бог використовує осла. Ми вже про це трохи казали. Да? Е. І коли ти читаєш, що Бог використовує осла для твоїх цілей, то питання, а мене він може використовувати? А тебе? <laughs> Да, правді. Так і написано, що він потрібен Господу. І цікаво, що, знаєте, не, не якийсь от арабський скакун, да? Якийсь гарний, красивий, там, не знаю, супер-супер якийсь віслюк привели з питомника. Ні, написано, де він був. Десь там в пригороді стояв, і мати його була робочою віслицею, написано, да? Тобто на ній там щось пахали, щось возили. Тобто, ну, християнин, грубо кажучи, з этой, з сім'ї робочих. Да? Людина з сім'ї робочих потрібна, ну, як багато і багато із нас, я не знаю, може хтось там з графських сімей, але, ну, більшість з нас прості люди. І Бог каже, мені такі треба, мені саме такі треба.
І Бог каже, що я, я з такого сам зроблю щось, щось толкове. Ну і якщо ми читаємо Біблію, то ми бачимо, що Бог зазвичай використовує простих людей, які дозволяють Богу щось робити через них. І зазвичай ці люди не, не готові до чогось великого, до якихось подвигів великих, але просто ці люди, ну, довіряють себе Богу. І ну, навіть багато історій, коли Бог призиває людину конкретно, а людина каже, та я нічого не можу, я не вмію, я ну, до того не готовий ще, може когось іншого, може іще що-небудь. Але а, а мені треба допомога, мені треба, щоб мені хтось допомог. І Бог каже, я. Я краща тобі допомога, щоб зробити то-то і то, тим більше то, що я задумав, як Бог каже. Добре. Якщо ви розумієте, що ви щось не можете зробити для Бога, то візьміть самого Бога в помічники. І все буде добре, і все вийде, і все, все буде дуже добре. І, і Бог з радістю піде к вам в помічники. Ми бачимо, що віслюк починає цю подорож до Христа з Ісусом. І в мене питання таке, кого ми з вами сьогодні приведемо на Пасху? Кого ми з вами веземо в Єрусалим? Так? І в нас залишився один тиждень, да, для, для, для цього свята. І я пропоную нам кожному долучитись до того, щоб ми мали змогу когось, когось привести, когось привести до Ісуса, когось привести е, просто на це свято в Єрусалим, да, як, е, щоб ми разом святкували. А вже ж, звісно, нам треба буде щось готувати, треба щось прибирати, треба щось... Е, але це, це якраз і є смисл того, що ми робимо. Е, це якраз і є то, що потрібно Господу. Це і буде подарунок для Господа. І є така історія, я її читав, але я, я багато всяких різних читав е, про одного відомого проповідника. І ну, така історія була, що в п'ятнадцять років ну, хлопчик, він працював на фермі, і фермер каже йому: друже, Біллі, каже, сьогодні буде в моїй церкві там гарне, гарне служіння, ідем зі мною. А Біллі каже, я не дуже хочу, я не дуже люблю там такі то зібрання, то сидіти, там ходити, там, не, не, не піду. Ну і фермер, в якого він каже, добре. Ну і, і там щось вони попрацювали, попрацювали, і сідають в автомобіль, в трак, і треба кудись переїхати з місця на місце. І Біллі каже фермеру, е, там, сер, а можна я поведу ваш трак? Е, на, на що той чоловік каже, можна, Біллі, але завтра, якщо ти сьогодні зі мною ввечері підеш на зібрання, то завтра можна буде покататися на моєму траку. Ну і так, якби той хлопець скаже, добре, я піду на зібрання. І пішовши на зібрання, щось, щось в житті цього хлопця змінилось. І потім ще було декілька разів, коли він ходив, ходив там зібрання, і в ітозі цей Біллі, то Біллі Грем, то проповідник мирового, мирового масштабу. Я не знаю, наскільки ця історія, ну, відповідає дійсності, але вона цікава. І я подумав, що ми не знаємо. Тобто, ну, мені треба, що мені треба зробити? Да, мені треба дати свій автомобіль хлопцю, да? Але я, навіщо я це роблю? Для того, щоб наблизити його до Бога. Тобто якась жертва від мене для того, щоб когось наблизити до Бога. І ми не знаємо, що Бог зробить з тою людиною, яку ми наближаємо. Може, нам здається, то просто якийсь хлопець або то якийсь мій сусід там невдалий. Але Бог бере цю людину і робить з неї все, що, все, що завгодно. Навіть такого вели... з обичного хлопця робить такого великого проповідника. Тобто, чому я це кажу? Друзі, намагайтесь знайти спосіб привести людей до Ісуса. Це, це буде дуже добре. І я буду вже закінчувати, і я хочу е, показати вам, що насправді з першого по сьомий вірш ми читаємо там багато, якщо ви побачили, я читаю там віслюк, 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 віслюк. Але після того, вернемося к семінарії все-таки, після того, як Ісус сідає на того віслюка, про нього більше не згадується. Про віслюка більше не згадується, бо все, ну, він виконав то, що мав виконати. Так. І е, колись ми, е, ну, то, тут же ж працюємо, багато там все робимо, і не, не одна людина підходила і каже, надо зробити твою фотографію десь тут повішати. Або твоєї родини, що, ну, типа, ви, ви зробили такий вклад, що в це церква. Друзі, Якщо і треба щось повішати, щоб я розумів, що я тут приймав участь, то треба повішати десь фотографію віслюка. Щоб, щоб я дивився і розумів, що ми з вами не, не більше, ніж ті віслюки, яких використовує Бог. І написано, що Бог каже, я своєї слави не віддам нікому. Тому, друзі, нам навіть немає сенсу кудись туди лізти, кудись свої там фото, фотографії кудись свої вішати. Не, не треба. Нема, ну, це, це, це зло з нашої сторони. Єдине, що ми можемо, і все, що ми робимо, як той віслюк, не для своєї слави, а для того, щоб прославити Ісуса Христа. І ви пам'ятаєте, коли Ісус входить, що роблять люди? Вони дуже правильно все роблять. Вони кричать «Осанна», вони прославляють, вони е, своїми жестами, стелячи свій одяг, вони показують, що ми любимо, що ми приймаємо, що ми віддаємо всю славу. І навіть в інших Євангеліях написано, що фарисеї почали питати, що, що відбувається, чому люди так е, себе ведуть. Ісус каже, якщо вони так не будуть себе вести, пам'ятаєте, що Він каже? Каміння, каміння начнуть, почнуть славу воздавати. Тому, друзі, все, що ми робимо з вами, ми робимо для, для слави Господа. І е, ми бачимо, що фокус з віслюка, він переводиться на Ісуса Христа. І саме таким має бути наше з вами життя. Щоб, щоб не на нас було, не для нашої слави, щоб ми розуміли, що все, що ми робимо, це для слави Ісуса Христа. Все наше життя має бути з фокусом на Нього. Е, ну, питання, що ви робите для того, щоб славити Бога? І я в кінці так і написав. Живіть вільно, зміненим життям, дозволяючи Богу використовувати вас. Ведіть людей до Христа і віддавайте всю славу Богу. І буде нам всім щастя. Амінь.